Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні відео буде про розхламлення. І незвичайне, що просто в одній кімнаті там або в гардеробі я розхламляюся. Ні, я хочу зробити таке відео про розхламлення всієї квартири, всього дому. І це вже буде друга частина мого розхламлення. На першу частину я залишу посилання. Коли я робила цей челендж вперше, то я пройшла лише п'ятнадцять днів з тридцяти, і тому буде цікаво подивитися, наскільки вистачить мене цього разу. Суть челенджу полягає в тому, що е, він триває тридцять днів, і в перший день ви викидаєте одну річ, на другий день дві речі, на третій день три речі, на п'ятнадцятий п'ятнадцять, на двадцять п'ятий двадцять п'ять речей. Стартувати завжди просто, і якщо ви хочете з чогось почати і ніяк не можете себе заставити, спробуйте цей челендж, тому що він так поволі-поволі розганяється. Наприклад, ну, не складно знайти одну річ, яку ви хочете викинути, так само дві-три речі. І зізнаюсь чесно, що в мене не було з цим проблем, в принципі, протягом тривалого періоду, тому що у мене троє дітей, і я рахую їхні речі, відповідно, також. І найбільше речей у нас від найменшої дитини, тобто він дуже швидко росте і речі швидко е, зношуються, він виростає з них, або вони брудняться так, що вже не можна відіпрати ці плями. Ну і, звісно ж, так і у інших членів сім'ї щось вже непригодне для носіння, щось просто не подобається. І в цьому допомагає, знаєте, книжка Марі Кондо, там, де вона вчить, як позбуватися речей. Тобто ви збираєте, наприклад, всі речі однієї категорії, приміром, це будуть канцтовари. І перебираєте, і відбираєте якісь папірчики, чеки, якісь гарантійні талони, які вже, може, у вас того блендера немає, а гарантійний талон там і інструкція до нього лежить. І від цього всього позбуваємося. Так само, наприклад, в категорії речей ви берете річ і просто потрібно відчути, чи у вас щось там дзинь, чи ну, не лежить душа до цієї речі, і вона просто займає місце у вашому гардеробі та у вашому житті. Мій будинок стає щоразу набагато частіше, знаєте, стає легше дихати, стає якось реально більше місця. Приміром, тому що речі малюка я складаю, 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 складаю. Деякі, ну, в гарному стані, я їх складаю і сподіваюся, що я зможу їх продати або комусь віддати. Але з продажем у мене взагалі не складається, я не вмію цим займатися, я не хочу цим займатися, і тому мені простіше віддати цю річ. Тим більше, знаєте, коли я стикнулася з цією ситуацією, біженці, переселенці, і ти розумієш, що в тебе немає грошей на ось такі буденні речі, як якісь там одяги, п'ять штанішок для дитини, там десять кофтинок. І тому я віддаю у знак вдячності, також можна сказати, за те, що колись Всесвіт допомагав моїй сім'ї. Але, тим не менше, я ось ці речі пакую, пакую, пакую в таку сумку велику, ну, типу, як з Ашана величезну. І потім просто вона в мене стоїть, бо я не знаю, кому її віддати. У мене, звісно, в Україні було багато знайомих, постійно хтось у когось народжувався, і з цим було менше заморочок, а тут мені довелося почекати, коли, наприклад, там одна знайома народить, і вже я їй передала цей пакунок. Трішки речі, звісно, на виріст, але діти швидко ростуть. Тому я дуже щаслива, що ці речі не просто підуть на смітник, а вони ще послугують іншим людям. Так само і з взуттям та одягом старших дітей. Я, наприклад, кілька разів пропонувала знайомим, хтось погоджувався, хтось відмовлявся, але речі в хорошому стані, і я їх просто тоді заношу у броки, це секонд-хенд, і вони з радістю там все приймають. Речі мають бути чисті, цілі, звісно, ну, ніде там <laughs> не подерті, без дірок. А те, що, наприклад, з якимись дефектами речі, я здаю на переробку. У нас по всьому місту тут стоять контейнери, десь приймають одяг для дітей на благодійність, десь приймають усе, і одяг, і взуття, просто як текстиль на переробку. І розхламлення речей – це також і розхламлення у голові. У тебе звіль... реально звільняється простір в голові і стає там свіже повітря, провітрюється і з'являються якісь нові ідеї, як впорядкувати, як організувати те чи інше місце в своїй квартирі, і тобі стає набагато приємніше, ніж коли ви відкриваєте шафу, а там на антресолях все забито, незрозуміло якими речами, якісь там, можливо, зі шкільних років, які лежать, або там зі студентських, якісь конспекти в коробках. Повірте, воно не приносить вам користі і радості точно не принесе. Тож я пропоную вам зараз приєднатися до мого челенджу, подивитися моє відео, надихнутися і, можливо, самим очистити свій дім. Якраз зараз е, супер є можливість і нагода перед Новим роком очистити свої домівки та зустрічати Новий рік у чистоті та порядку в організованому будинку. Якщо тема цікава, ставте лайк, І поїхали!
День перший. Хочу позбутися ось цих босоніжок. Купляла їх в минулому році. Це те, що таке перше, що попалося, що мені підійшло. Але в цьому сезоні я їх взагалі не носила, тому я їх помила і зараз здам у контейнер для переробки.
День номер два. Це також взуття, дві пари. Це взуття Захара, він з нього виріс, швидко росте дуже. Тому також буду відносити уже, немає мені кому віддавати. Запропонувала там одній дівчинці, вона каже, що їм не треба, тому або в текстиль, або в брокі, тобто секонд, піду віднесу. День третій, і переходжу потихеньку до категорії речей. Ця категорія була і в минулому відео, в попередній частині, також найбільша у мене. І думаю, у цьому відео також левова частина буде саме з речами, тому що діти ростуть, а в нас троє дітей, також наші речі якісь зношуються, тому ось це шорти Захара, він їх порвав, коли там був у таборі. Ось це в текстиль здамо, і це шорти чоловіка вже теж такі старенькі, ще з гуманітарки також. І футболка така, це, мабуть, ми в брокі віддамо, тому що її ніхто не носив. День номер чотири. Продовжуємо тему одягу. Це маленькі кофти і гольфік Захара також. Це ще з України у нас. Вони, він уже виріс, вже рукава короткі, самі речі короткі. І це двоє пластових штанів. Вони у нас українські скаути, але ці, з цих штанів вони вже виросли, тому також їх будемо забирати з нашого дому. День п'ятий, також речі, штани, які вже Андрійко з них виріс, вони вже короткі, бодик навіть в нас лишився, ще колготки. І це простирадло із зовсім дитячого ліжечка, те, що для малюків, те, що шістдесят на сто двадцять, воно нам вже нікуди не підходить, тому позбуваємося. День шостий, і у нас знову дитячі речі. Перебираю все ж таки <laughs> такі речі, навіть ті, що зараз у нього в комоді, ті, що навіть ще не відкладала. І відбираю уже літні, тому що на наступний сезон точно він в них не буде ходити. Це ось шорти, вони, ми вже їх брали, знаєте, такі БУ, і вони зовсім уже попротиралися ось тут. Ну, зносили ми їх максимально. І також бодики він з них уже виріс, вони ледь-ледь налазять на нього, а в нього є більшечки, слава Богу, і маєчка зовсім не носили, новенька, біленька. Носили більше бодики.
День номер сім. Знову одяг, курточка, сорочка. Ми її буквально, можливо, один раз одягали. <laughs> Також бодики теж в хорошому дуже стані. Мало ми їх поносили кілька місяців. І такий костюмчик супер такий натуральний із екоматеріалу і штанці. Тож, день сьомий готовий. Що ж, друзі, поки що не вилажу з гардеробної. Наступний день, день восьмий, знову речі дитячі, три пелюшки, такі дві легенькі муслінові, шапка, багаторазовий підгузок, плавки, штанці та така панамка від сонця. Ну, в ній класно, можна і купатися в ній в басейні чи в озері, і від сонця захищає. Це маленьке вже на нас. День номер дев'ять і дев'ять речей. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це дві майки, сорочка і сорочка, светрик, штанці, тепленькі такі на флісі, ми в них всю зиму відходили. Колготки, куртка теж дуже тепла, вона, ну і навіть ми взимку в ній ходили, дуже багато її носили, вона класна, тепла. І такий слюнявчик, слинявчик, як там він. Ну і для малювання такі фартушки носять, фартушок. Ми не користуємося ним, користувалися зовсім трішки, коли там тільки починали годування, ну, прикорм. Тому все, поїхали далі. День десятий, і це речі середнього сина. Він уже з них виріс, дві таких толстовки, чотири пари джинсів, спортивні штани, дві футболки, все в гарному стані. Тому хочу це віддати знайомій. В неї хлопчик є трішки менший за Захара. І пакет як бонус, десята річ. День одинадцятий. Перемістилася я вже в дитячий куточок з іграшками і книжками. І вирішила розібрати книжкову шафу, перебрати книжки і відібрала ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і коробка одинадцята. Картонка і коробка – це від Ікеївської залізниці. Вона в нас зберігається у кошику вже просто, тому немає потреби в зберіганні цієї коробки, тому позбуваємося.
Ця книжка з Болгарії у нас, коли ми там були. Тут про машинки дуже класно, тут відкриваються сторінки. Ось так. Класно, якісь елементи там постійно можна порухати. Ось тут, приміром, пожежну машину розкласти. Ось тут вони також відкривають, ось, наче драбина висувається. Класна книжка, ми її просто роздивлялися, але хочу занести. У нас тут є при мовній школі одній така бібліотека, де можна знайти книжки на будь-якій мові, ну, на багатьох мовах, скажімо так, і хочу, можливо, хтось є із Болгарії тут і почитають із дітьми. Ну, а це таке, це до нас гості приїжджали, це з наклейками, там ще кілька наклейок є, але Андрійко таким не цікавиться. Це теж якась рекламна книжка, тут наліпки із магазину. Ми трошки подивилися. Ну, коротше, щось дам просто на макулатуру, а щось віднесу у публічну бібліотеку. День дванадцятий, і нарешті я віддам ці всі брязкальця. Я їх давно вже відклала, але вони в мене так і пролежали весь цей час у сумці в коридорі. Ніяк не могла я придумати, куди їх діти. І нарешті тут у однієї знайомої народився малюк, тому віддаю наші гризульки різні. Такі вісюльки на коляску, брязкальця. Клас, ми ними дуже гралися активно, дуже подобалися нашому малюку, тому з радістю їх передаю далі. Дванадцятий день. Готово! Тринадцятий день, день паперу. Розбираю, повиймала багато таких папірців із конспекту з німецької, якісь підготовки до тексту, до тесту, якісь рекламки і це програмки Квартір-інфо, це такі заклади, куди ми ходимо із дітьми на заняття, там постійно якісь відбуваються класні штуки і беремо такі програмки, але вони вже не актуальні, тому позбуваємося. чотирнадцятий день і нарешті дійшли руки у мене до шкарпеток. Насправді їх дуже багато, бо у нас, знаєте, всі хлопці, всім треба багато шкарпеток, але вони, звісно, зношуються і протираються, і губляться, і без пари. Тому сьогодні багато шкарпеток. Два простирадла на резинці, вони були замовлені мною на замовлення, я їх шила, підбирала тканину, супер, там якась американська бавовна, але вони чомусь зараз замаленькі. Я не знаю, в який момент вони зменшилися, але реально вони на матрац зараз не налазять, тому, на жаль, доведеться з ними прощатися.
Ця шапка теж сіла, вона була така, ну, непогана, хороша шапка, але вона сіла і не налазить навіть на Андрійка. І це також Андрійкові колготи, з яких він виріс, і футболочка. чотирнадцять речей. Всім привіт! п'ятнадцятий день, знову одяг, знову дитячий. Це старшого сина вітровка, вже маленька, це кофта спортивна і футболка середнього сина. Діти швидко ростуть, неймовірно. Оце все штанці і шортики за Андрійка меншого, також вітровка Андрія. Ми її дуже довго носили, вона супер відслужила нам. Ну і, звісно ж, бодики, з яких теж виріс, рукавички вже такі вони зіпсовані, рахую їх за дві речі, і шкарпетки. День номер шістнадцять. І трішки я вже <laughs> тут сподіваюся, що завершую із речами. Побачимо, але вже розхламляла трішки свій гардероб і відібрала ось цю сукню, я її не носила вже більше року, і ось цю кофтинку літню. Також вона там з рюшками, я її теж в цьому році жодного разу не одягла. Це простирадло, яке нам дісталося, коли ми купляли ліжечко з рук. Футболка і спортивна кофта і штани – це середнього сину він виріс, штани Андрійка. Також дві таких теплих кофтинки. Андрійко з них виріс. І реально тут уже в мене пішло сміття якесь, я прибирала на комоді. І знайшла усілякі такі штуки. Це від ниток, це гачок, так шкарпетки продавалися. І коробку вирішила викинути, парфуми лишила, коробку викидаю. шістнадцять речей на викид. Так, друзі, в мене вже потихеньку закінчуються речі, які я планую викидати, позбуватися, тому сьогодні будемо рахувати кожне взуття окремо. І сьогодні сімнадцятий день, і у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пар взуття. Отже, це шістнадцять предметів, скажімо так, і сімнадцятим буде ось цей пакетик, десь він у мене тут завалявся. День вісімнадцятий, трішки розібрала там шафки на кухні, і у нас є тарілки, якими ми зовсім не користуємося, вони просто у нас стоять. І навіть на випадок, якщо приїдуть гості, вони нам також не знадобляться, тому занесу їх у броки, здам тут п'ять глибоких тарілок, три мілких, таких досить вони великі.
І чотири антисептики. Теж, коли ми приїхали, у бункері роздавали, або на якійсь, на якомусь кордоні. Я точно не пам'ятаю, можливо, навіть на кордоні якомусь давали у пакетиках. Тут також одяг, одяг Андрійка. Така в мене валяється штука. І з якогось набору з хімічних експериментів теж таке скельце. Тому вісімнадцятий день також готово. дев'ятнадцятий день. Пройшлася трішки по комодах синів старших. І трошки вони мені віддали це шорти. Старший син віддав, середній син сказав, що оці футболки йому не подобаються. Ну, вони насправді класні і такі спортивні. Це з нашого забігу. Але він каже, що йому ось тут колеться, де ось цей шов, тому будемо позбуватися. Е, так, що тут ще є у нас? Дві куртки Андрійка раз і два. Цю ми кілька разів одягли, нам віддали її, але вона на нього вже так е, дуже щільно сидить, е, немає місця, щоб там поворушитися, ну, малувата, одним словом. Три шапки відібрала, це зовсім пише, що на три-шість місяців, але ми ще нею, з нею ходили і, здається, і навесні, і восени навіть. Це десь ми взяли на гуманітарці, така страшненька, вона <laughs> мені не подобається. Двоє ж спортивних штанів син віддав вже теж або короткі, або йому не подобаються, рукавиці ці якісь маленькі. Це вже сьогоднішня знахідка. Андрійко ходив, ходив, і в нього тут на пальці дірка. <laughs> Так, будемо викидати. І також ця курточка син теж виріс. І рюкзак віддаємо, у нас ж є нові, як ви знаєте, сподіваюся, ви бачили це відео, як я роздобула безкоштовні рюкзаки для дітей. А цей будемо віддавати, бо він ось тут вже по дирки на кишеньках, і він з нами вже досить довгий час. Я купувала його ще, коли ми жили у Полтаві деякий час. Мінус дев'ятнадцять речей. двадцять предметів, двадцять іграшок, які відправляються або в смітник, або на віддачу. Скріпка, такі дракончики.
Ну ось і закінчився мій челендж. Знову я не витримала до кінця, але завжди мені здається, що це на краще, тому що у мене немає стільки непотрібних речей, і це насправді мене дуже радує. Загалом я позбулася від двохсот десяти речей, і це неймовірно. Насправді, щоразу ти думаєш, та ні, у мене стільки немає. Тим більше, зважаючи на те, що я не рахувала порожні баночки від шампунів, від кремів, якісь там коробочки, бірочки. Ну, тобто, інколи ці речі траплялися, але ну, їх не було так багато, що, наприклад, там я викидаю п'ять бірочок. Це, мені здається, трішки тупувато. Від е, такого явного сміття я позбуваюся одразу, ну, принаймні намагаюся. Але якщо в ході ось цього челенджу я, наприклад, там прибрала у хлопців в комоді і знайшла ось цей коробочок від прищіпки на ніс для плавання, я її порахувала за річ, тому що вона там валялася вже невідомо скільки місяців. Знову ж таки, складно не було. Я легко розстаюся і прощаюся з непотрібними речами. І навіть після завершення челенджу я вже, знаєте, о, бачу, о, це можна було додати, так, можливо, це можна було б назбирати ще на двадцять перший день. Але я вирішила зупинитися, щоб не було такого, знаєте, відчуття, що я щось викинула тільки ради, заради відео або тільки заради челенджу, а потім мені ця річ знадобиться. Я так не роблю, мені так не подобається. І я справді звільнила свій дім від непотрібних речей, від речей, які не подобалися, не радували більше, які, в яких просто вже не було потреби. Тож, сподіваюся, я вас також замотивувала на такий челендж. Пишіть у коментарях, чи проходили ви вже такий челендж, або який саме метод обираєте ви при розхламленні. Чи, можливо, ви мінімаліст і у вас немає зайвих речей, і ви вже давно розхламили свій дім від непотребу. Я все ще знаходжуся на цьому шляху і намагаюся вже, знаєте, просто не брати, не купувати речі, які мені не потрібні. Завжди зважую свої покупки дуже довго, дуже ретельно. І тому я думаю, що у мене все вдасться. Також я впевнена, що це не останній такий у мене марафон, тож, якщо цікава така тема порядку, організації, розхламлення, підписуйтеся на канал і будемо з вами дружити і ділитися новими ідеями та способами навести лад у наших будинках і нашому житті. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за підтримку, за перегляди, за ваші лайки, за коментарі. Ви мене надихаєте своїми активними діями. Тож, побачимося зовсім скоро у новому відео. Па-па!